Вітаю! Погода така собі, хмарно з проясненням, вночі майже мінус, але розсаду треба висаджувати. І якщо ви ще не забули, що в мене в цьому році дуже багато айстри зрізочної, і я почала з неї. Трошки висадила сухоцвітних злаків і зупинилася, тому що холодно, а айстра більш-менш витривала. Ніби до дощі йшли цілу суботу, всередині ґрунт вологий, але вже поверхня трохи підсохла. Ось там я посадила, я сажу айстру рядочками, по два вкупі, як ви бачите, ось так. І на відстані десь близько 18-20 см одна від одної. Потім відступаю трошки, роблю ширше міжряддя і знову роблю два рядочки. <clears throat> Проливаю, пустила собі шланга там, проливаю дуже добре у рядки. Хоча земля волога, але все одно лишня волога для корінчиків не зашкодить. Гарненько проливаю і так висаджую розсаду. Айстру я висівала ось в такі ящички. І мені дуже подобається, я сіяла її рядочками, і коренева система гарно розвинута. І я ось так беру і зразу пальчиком ямку зробила і пригорнула. Знову достала, несу за собою ящик, пальчиком ямку зробила і пригорнула. Ось такий у мене метод висаджування. Якщо дощів не буде, то буду декілька вечорів ще проливати, а тоді пересапую, підгорну і так буде рости.